Вітаю, друзі! Сьогодні одинадцяте вересня, з вами знову Валерій Клочок. Незважаючи на те, що Польща ініціювала лише статтю четверту НАТО, але вже до Польщі перекидають і системи П П О, і війська. Невелику кількість, але показово. Натівці долучаються до захисту свого союзника, тому на сьогоднішній день кращої альтернативи для України, аніж НАТО, поки що немає. Хоча, звісно, цей блок має дуже багато своїх вад. Росія ж продовжила атакувати Україну минулої ночі, не так багато було дронів, а у Польщі, згадані мною, заявили про те, що атака Росії на Польщу була цілеспрямованою і навмисною. Це дуже важливо, друзі. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, дуже вас прошу про це. І також прошу вас долучитися до збору, який ми проводимо для наших воїнів із З С У. Посилання на збір залишу в описі під цим відео. Ви активно вчора долучалися до нього. Дякую, що проявляєте небайдужість, не залишаєтесь осторонь потреб воїнів. Ми вже зібрали п'ятнадцять тисяч із необхідних ста, тому рухаємося до нашої цілі. Ще раз наголошу, посилання на збір в описі під цим відео. Ну а тепер давайте до суті того, що було анонсовано. Минулої ночі російські війська атакували будівлю одного із навчальних закладів у Зарічному районі міста Суми. Внаслідок атаки спалахнула пожежа, є руйнування та пошкодження. Певно, будуть росіяни розповідати, що там був військовий об'єкт. Також у трьох багатоповерхових житлових будинках пошкоджені вікна. Наразі інформації про загиблих, слава Богу, немає. Про поранених також. Всього минулої ночі росіяни випустили по Україні шістдесят шість безпілотників, із них шістдесят два було збито або подавлено. Ну і також гурівці біля Новоросійська вразили військовий корабель. Не потопили, на превеликий жаль, але вивели його із ладу. Тим паче вартість цього кораблика шістдесят мільйонів доларів. Ну а дрон коштує точно менше. Ну так само і поляки збивають дрони дуже дороговартісними ракетами, тому справді їм досвід України вкрай потрібний. І це абсолютно очевидно, що на сьогоднішній день без України НАТО не впорається. Чому вони не ухвалюють рішення про залучення нашої країни до свого альянсу? Питання, звісно, риторичне. І тепер, друзі, деталі про Польщу, бо це дуже важливо. Президент Польщі Кароль Навроцький вчора спілкувався із Дональдом Трампом, поговорив із ним про атаку Росії на його країну. Трамп нічого на цю хвилину знову не коментує, окрім того, що він сказав, що почалося. Так, справді почалося, але американці поки що не хочуть конкретно ухвалювати якісь публічні рішення з цього приводу. Справді, десять тисяч військових американців знаходяться на території цієї країни, тому говорити про те, що США не долучені до захисту Польщі, це несправедливо.
Але конкретної політичної заяви з боку очільника Білого дому на цю хвилину немає. Засудження Росії немає. Натомість міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що Росія свідомо атакувала країну НАТО і поляки ініціювали позачергове засідання Радбезу Організації Об'єднаних Націй саме з цього приводу. Що говорить Сікорський? Оцінка В П С Польщі по НАТО така, що дрони не відхилялися від курсу, а були навмисно туди скеровані. І Сікорський наголосив, що кожен, хто стверджує, що це була українська провокація, фактично поширює російську пропаганду. Так він звертається, певне, до поляків, які багато писали в коментарях у соціальних мережах про те, що це Україна винна в атаці Росії на територію Польщі. Ну, є з цього приводу гарна приказка в Україні, але я не буду її тут вам повторювати, ви її добре знаєте, про невістку. Так от, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що вторгнення російських безпілотників у повітряний простір Польщі стало свідомою провокацією Кремля. Нарешті почали з'являтися заяви від політиків, це дуже важливо, першого рангу. Мерц говорить, що протиповітряна оборона НАТО спрацювала не дуже добре, не так ефективно, як треба було б, і каже, нам є над чим працювати. На його думку, каже, це серйозний сигнал для союзників, який має стати приводом для глибокої дискусії як у НАТО, так і в Є С. Хоча ми давно вже тут говоримо про те, що, наприклад, протиповітряна оборона Великої Британії взагалі не має наземних засобів ураження повітряних цілей, лише бойова авіація. Це теж добре, але цього недостатньо і неефективно. Саме тому нині союзники Польщі по НАТО, по тому самому погано НАТО, яке критикують активно в Україні, це, друзі, неправильно. Ще раз наголошу, на сьогоднішній день ми повинні підтримувати цей альянс, тому що вони підтримують нам. Ситуативна вигода, треба це розуміти. Так от, Швеція терміново направляє до Польщі додаткові літаки та засоби П П О. Про це повідомив міністр оборони Польщі Владислав Косиняк-Камиш. Він говорить, що окрім того, Нідерланди постачатимуть до Польщі системи Patriot, NASAMS, засоби протидії дронам, а також відправляють триста солдатів. Нідерланди відправляють триста солдатів, і це лише початок, і це дуже добре, що навіть стаття четверта дала поштовх союзникам по НАТО активніше долучитися до оборони Польщі. Це дуже добре. Чехія, Велика Британія, Франція, Німеччина, Італія, Фінляндія та країни Балтії також готові надати підтримку і роблять конкретні заяви, повідомив міністр оборони Польщі. Конкретно про них я вам більш нічого сказати не можу, бо заяв, ну так би мовити, не дуже багато. Але пройшло лише двадцять чотири години і вже, як ми бачимо, є конкретні рішення від Швеції та Нідерландів.
Я не виключаю, друзі, що атаки по території Польщі будуть продовжуватися, я навіть впевнений в цьому, але чи буде конкретно атака на Польщу розвиватися далі, отут уже маю сумніви, оскільки можуть так готувати плацдарм для іншого вектору удару, наприклад, по Нарві Естонській або по Сувалківському коридору. А це як відволікаючий маневр для того, щоб натівські війська переміщувалися. Ну, звісно, я не вважаю генералів НАТО телепнями, вони доволі грамотні і певний досвід ведення бойових дій мають в різних точках світу. Ну і врешті-решт вивчають ситуацію в Україні. Тому однозначно будуть враховувати такі всі нюанси і моменти. Але дуже правильно було б, щоб свої подальші військові дії вони планували спільно з Україною. І в Україні також нам допомагали. Не лише зброєю, а й своєю присутністю. Поки що ж ми говоримо про санкційний тиск на Росію. Про це активно дискутують у Вашингтоні. Ціла комісія полетіла до Сполучених Штатів Америки для того, щоб обговорити з Дональдом Трампом, з його командою, як можна тиснути на Росію, Китай, Індію і треті країни, які купують нафту і газ Росії, щоб припинилася російсько-українська війна. Поки що Європейська комісія розглядає можливість лише санкційного тиску на треті країни, а не запровадження мит, як того хоче Дональд Трамп. До дев'ятнадцятого санкційного пакету проти Росії, який мають оголосити дванадцятого вересня, можуть бути включені обмеження, що стосується незалежних китайських нафтопереробних заводів. Тих заводів, які купують у Росії нафту, переробляють її на нафтопродукти, ну а потім, певне, продають до третіх країн, або ж просто використовують для себе. Згідно з даними агентства, саме цієї п'ятниці вже завтра буде якийсь проект, який зараз узгоджують у Вашингтоні. Санкційний список планується розширити за рахунок компаній з третіх країн, не лише Китай, від невеликих фірм-посередників до діючих підприємств. Очікується, що до пропозицій також увійдуть банки з двох країн Центральної Азії, про це я повідомляв вам раніше. Але Європейський Союз, як пише видання Reuters, навряд чи запровадить руйнівні тарифи на Індію чи Китай, як того вимагає Дональд Трамп у розмірі сто відсотків. Ну, я не вірю, що навіть Сполучені Штати Америки будуть запроваджувати такі високі мита проти Китаю. Враховуючи те, що Китай справді є найбільшим покупцем російської нафти, він споживає приблизно шістдесят відсотків її, то це треба було б зробити, але Трамп до цього не готовий. Він навіть не готовий зробити заяву про удар по Польщі. Делегація Європейського Союзу, включаючи керівника Є С з питань санкцій проти Росії, цього тижня вирушила, як ви знаєте, до Вашингтона. Я вам щойно про це говорив, аби обговорити, як обидві сторони можуть скоординувати дії щодо санкцій проти Росії через її повномасштабне вторгнення в Україну, пише видання Reuters. І дуже цікаве повідомлення для вас, друзі, я сьогодні знайшов у звіті контрольно-фінансового управління Конгресу Сполучених Штатів Америки. Так, це не дуже приваблива історія, і я хотів би на ній заакцентувати вашу увагу. Про що йдеться мова? Росія зуміла обійти введену США і союзниками стелю цін на експорт нафти, що знизило ефективність санкцій.
Саме про це мовиться у звіті. І таке складається враження, що справді цей інструмент був неефективним. Нагадую, що ще в двадцять другому році, коли почалася дискусія стосовно енергетичної блокади Росії, зокрема Україна активно просувала цю тезу з початком широкомасштабного вторгнення, тоді країни Великої Сімки ухвалили рішення про введення стелі ціни на російську нафту. Ця історія продовжується і нині. Зараз ще знизилася стеля ціни на російську нафту, але питання контролю і страхування суден, які використовуються для того, щоб перевозити на чорний ринок цю нафту. Документ базується на аналізі роботи Державного департаменту, Міністерства фінансів і Міністерства торгівлі, які відповідають за розробку і реалізацію санкцій проти Росії. І тут звертаю вашу увагу, що цей аналіз стосується періоду до кінця двадцять четвертого року. В двадцять п'ятому році ситуація в Росії зараз суттєво змінилася. За даними аудиторів, економіка Росії в двадцять другому році показала падіння приблизно на шість відсотків. Ну, звісно, через санкції і так далі. А в двадцять третьому і двадцять четвертому роках вона почала зростати, але за рахунок розвитку військово-промислового комплексу Росії. Про це, на жаль, у звіті, ну, говориться не дуже конкретно. Бо якщо взяти до уваги санкційний тиск на Росію з дві тисячі чотирнадцятого року, тоді також було падіння російської економіки, але вже пізніше, за пару років, вона почала відновлюватися. Ситуація абсолютно повторилася. А от у двадцять п'ятому році ситуація у Росії з економікою вкрай складна. Ми буквально вчора говорили про це із моїм колегою Іллею Несходовським. Тут на каналі можете переглянути це відео. Так от, у звіті зазначає, що експортний контроль ускладнив, але не зупинив доступ Росії до військових технологій США, ну тут вже питання до Сполучених Штатів Америки. Активне використання тіньового флоту для обходу обмежень значно знизило ефективність цінової стелі на нафту. Тут американці лукавлять, тому що їхні страхові компанії в першу чергу можуть зробити найбільше для того, щоб тіньовий флот не використовувався. І контролювати вони можуть краще роботу тіньового флоту, на відміну від європейців. На жаль, практика така і реалія така, але Дональд Трамп після приходу до Овального кабінету на свій другий президентський термін дуже багато скасував програм, ви знаєте, і щодо контролю за санкціями, і в тому числі за використанням тіньового флоту. Тому проблема у них під носом. Але вони кивають зараз, як ви бачите, багато на європейців, до яких у мене особисто, ви знаєте, зауважень дуже багато. Також до Конгресу Сполучених Штатів Америки внесли законопроект про відновлення поправки Джексона Веніка щодо Росії. Це дуже цікава, друзі, інформація. Ця правка передбачає припинення будь-якої торгівлі Вашингтона з Москвою.
Ініціатор цієї поправки Джо Вілсон. І тут є один такий історичний момент. Приводом для внесення такої законодавчої ініціативи стала атака Росії по Польщі. Ну і Вілсон буквально вчора говорив про те, що це акт війни проти Польщі. Заява дуже правильна, але політиканства у заявах конгресмена дуже багато. Тепер, друзі, конкретно про поправку і позицію Вілсона щодо неї. Поправка Джексона Веніка була прийнята американськими законодавцями ще в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Вона вводила обмеження на торгівлю з країнами, які перешкоджають еміграції, а також порушують права людини. З тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року американська влада щорічно продовжувала мораторій на дію поправки щодо Радянського Союзу, а потім і Росії. У дві тисячі дванадцятому році Обама оголосив про її скасування. Все, торгуємо скільки можемо. І саме тоді Вілсон привітав це рішення, зазначивши, що це крок у правильному напрямку, який поверне нашу економіку на шлях процвітання. Ну а тепер ситуація змінилася, і погляди Вілсона змінилися, хоча, направду, лише дурні не змінюють свої погляди. Ну так, це народна мудрість, друзі. Ну і на завершення ще вам новина зі Штатів і з Росії. В Штатах, як ви, певно, вже знаєте, відбулося політичне вбивство. Ну, воно абсолютно очевидно, що є політичним. Стріляли у американського ведучого подкастів Чарлі Кірка вчора ввечері, десятого вересня. Ну і застрелили його. Кірк мав більше п'яти мільйонів підписників у мережі X і вів популярний подкаст та радіопрограму The Charlie Kirk Show. Він фактично є республіканцем, консерватором, прихильник Дональда Трампа. Трамп його дуже любив. Ну і написав з цього приводу пост про співчуття, ну і так далі. Дуже резонансна подія в Сполучених Штатах Америки. Багато пишуть про неї і в українських ЗМІ. Але я хотів би вам поточнити, хто такий був Кірк. Він здобув репутацію завдяки своїм провокативним заявам, різко критикував провідні західні ЗМІ, виступав із консервативних позицій у питаннях раси, гендеру та еміграції, послідовно виступав проти надання військової допомоги Україні. Ну, якщо відмежувати його політичні погляди в Україну, то, в принципі, політичні погляди такими можуть бути. А от щодо України його оцінки абсолютно неадекватні. Кірк применшував масштаб російського вторгнення, називав його прикордонним конфліктом. Щось нагадує, такі заяви були від Джей Ді Венса, від Трампа свого часу. Стверджував, що продовження війни вигідне В П К, військово-промисловому комплексу, представляв західну підтримку України як корупційну схему, а не як життєво необхідну допомогу. Кірк також закликав до відновлення дипломатичних зв'язків з Росією та звинувачував нас в небажанні завершити війну.
Ну, така викривлена логіка була в Кірка. Звісно, шкода, що вбили політичного діяча у Сполучених Штатів Америки. Погляди ви його тепер знаєте, можете оцінити тепер його політичну діяльність і відношення до України. На превеликий жаль, саме отаке його відношення до України зараз будуть активно розганяти як привід про те, що це ми могли його вбити. Ну, я цього не виключаю. Принаймні навіть гарантую, що росіяни будуть про це говорити. І будуть шукати там український слід і візитівку Яроша, однозначно. Ну і про Росію, друзі. Росіяни все більше економлять на базових товарах повсякденної необхідності через стрімке зростання цін. Інфляція, як фіксують офіційно, на Росії з початку широкомасштабного вторгнення склала сорок відсотків. Хоча, як на мене, і за моїми спостереженнями, та й за вашими також, інфляція там набагато більша і обчислюється тризначним числом. Кількість покупок одягу в січні-серпні двадцять п'ятого року скоротилася на Росії на вісім відсотків. Про це пише «Комерсант» з посиланням на дані платформи О Ф Д. Через зниження попиту за прогнозом Союзу торгових центрів, великі фешн-рітейлери будуть змушені оптимізувати до сорока відсотків торгових площ. І це ще не все. Щоб заощадити на їжі, росіяни все частіше купують дешеві товари з великими скидками. Ну, коли термін їхнього зберігання майже спливає, тоді вони набагато дешевші. І сьогодні виручка таких торгових точок, які займаються саме продажем дешевих товарів, продуктів на Росії, Світлофор, Чижик, Доброцен, зросла на двадцять сім відсотків за рік. Через інфляцію шістдесят вісім відсотків росіян намагаються знайти знижки та акції, а п'ятдесят вісім відсотків свідомо відмовляються від певних товарів, які купували раніше. Таке офіційне повідомлення, друзі, саме російської преси. Ви скажете, так в Україні таке ж саме. Так. Але справа в тому, що напали на нас, а не ми напали. І за логікою Путіна у них мало бути все окей. Але в них все дуже погано. Направду так і є. Звичайно, росіяни не виходять на вулиці, не протестують проти політики Путіна. Але це питання часу. Друзі, на цю хвилину всі новини, які хотів вам повідомити. Дякую, що ви були зі мною. Ще раз вас прошу долучитися до збору для наших бійців Зе Се У. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь, все буде Україна!